Відповідальність именно так, щоб в кримінальному кодексі було слово «коррупция», у нас и сегодня нема. Вот мы на эту тему говорили, вот кто нас слышит, мы уже повторили. У нас, вот, ну, у нас открываем криминальный кодекс. Є понятие, дефиниция понятия, у нас это называется в криминальной теории права, диспозиция визначила, что такое крадіжка, что такое розбій, что такое грабіж, что таке зґвалтування, что такое вбивство. Значит, вы найдите у меня коррупцию и ее визначення в криминальном кодексе. Вы не найдете. Але одночасно те так звані грантажери, которые это все утворили в 15, 16, 17 році, значит, прибирають из нашего кодекса хабарництво, прибирають здирництво. Сегодня же нет відповідальності за хабар. Немає відповідальності за здирництво. Це все охоплено нібито розумінням корупційних правовідносин, до речі, такого слова в Кримінальному кодексі.
Якого немає в Кримінальному кодексі.
Да. Ну, значить, це
Ну, зачекайте, тобто фактично грантожери, отак от скажімо, грантожери, здійснюючи оці всі свої так звані антикорупційні реформи, вибили інструментарій боротьби з корупцією, проти корупції.
з корупцією. Проти корупції. Боротьби проти.